Вітаю всіх на моєму каналі. Для успішного вирощування томатів та для отримання рясного врожаю дуже важливо забезпечити помідорчики необхідними поживними речовинами. Серед важливих добрив особливе місце посідають карбамід, сечовина та сульфат магнію. Кожне з цих добрив виконує унікальні функції, які сприяють розвитку та здоровому росту, плодоношенню томатів. Правильне застосування цих добрив дозволить значно підвищити якість та кількість врожаю. Томати, як і більшість овочевих культур, потребують збалансованого живлення для формування рясного врожаю та розвитку здорових плодів. Карбамід сечовина є високоефективним азотним добривом, а сульфат магнію – джерелом магнію та сірки, які також критично важливі для рослин. Карбамід – це найбільш концентроване азотне добриво, що містить близько 46% азоту в амідній формі. Азот є основним будівельним матеріалом для рослин. Він відповідає за прискорене нарощування зеленої маси, прискорює синтез білків. Він входить до складу амінокислот та білків, що є основою життєдіяльності рослин. Також він позитивно впливає на фотосинтез, необхідний для формування хлорофілу, без якого неможливий процес фотосинтезу. Для томатів азот особливо важливий на початкових етапах розвитку та в період активного нарощування куща. Сульфат магнію – це подвійне добриво, що містить близько 16% оксиду магнію та 13% сірки. Обидва елементи відіграють ключову роль у житті томатів. Магній є центральним атомом у молекулі хлорофілу, що робить його незамінним для фотосинтезу. Нестача магнію проявляється у вигляді хлорозу, пожовтіння листя між жилками. Магній також бере участь у транспорті фосфору, активізації ферментів та синтезі вітамінів. Сірка важлива для синтезу білків, амінокислот та вітамінів. Вона підвищує стійкість рослин до хвороб та стресів, а також покращує засвоювання азоту. Поєднання карбаміду з сульфатом магнію є не тільки можливим, а є дуже ефективним добривом для підживлення томатів. Ці два добрива добре сумісні і доповнюють дію одне одного. Основними перевагами такого поєднання цих добрив є те, що вони забезпечують рослини одночасно основними елементами – азотом, магнієм та сіркою, що є фундаментом для їх здорового розвитку. Азот для нарощування хлорофілу, магній як його невід'ємна частина. Це значно прискорює процес фотосинтезу, що призводить до кращого розвитку томатів та формування більшого врожаю. Сірка, яка є в складі магнію, підвищує опорність рослини до екстремальних погодних умов та різних хвороб.
Правильне співвідношення азоту та сірки сприяє кращому засвоюванню азоту рослинами. При поєднанні цих добрив можна запобігти або скоригувати дефіцит як азоту, так і магнію та сірки. Ці добрива можна вносити як у вигляді кореневих та позакореневих підживлень. Якщо вносити цей розчин добрив під корінь рослин, то це забезпечує поступове надходження поживних речовин через кореневу систему. Оприскування по листу – це швидкий спосіб доставки елементів живлення безпосередньо до листя, де вони швидко засвоюються. Для кореневого підживлення карбамід додають 20-30 грам на 10 літрів води і 1 літр під кущ. Сульфат магнію 15-25 грамів на 10 літрів води, 1 літр розчину під кущ. Можна приготувати спільний розчин для поливу. Поливати треба на вологий ґрунт. Для оприскування по листу карбамід розчиняють 15-30 грам на 10 літрів води. Сульфат магнію розчиняють 10-20 грамів на 10 літрів води. Ці два добрива можна розчинити в одній ємкості та оприскувати рослини. Важливо використовувати чисту, теплу воду та дотримуватись рекомендованих концентрацій, щоб уникнути опіків листя. Оприскування краще проводити ввечері або вранці, щоб уникнути швидкого випаровування розчину. Хочу зазначити, потрібно дотримуватись дозування. Надлишок азоту може призвести до жирування рослин, активного нарощування зеленої маси за рахунок плодоношення, а надлишок будь-якого елементу може бути шкідливим. Азот особливо важливий на ранніх етапах росту, тоді як магній необхідний протягом усього періоду розвитку томатів, особливо в період формування плодів. Уникайте оприскування під прямими сонячними променями. Поєднання карбаміду з сульфатом магнію є чудовим рішенням для забезпечення комплексного живлення томатів. Воно сприяє інтенсивному росту, покращує фотосинтез, підвищує врожайність та загальну стійкість рослин до різних умов навколишнього середовища. Правильне застосування цієї комбінації добрив допоможе виростити сильні та здорові кущі томатів з багатим врожаєм. Бажаю всім удачі та мирного неба!